Ну що, добрий ранок. От і настав день дайвінгу. Нарешті дощі пройшли, як бачите, водичка спокійна. Але я не знаю, зараз на точці, де ми поїдемо, можливо, і не дуже спокійно. От, у нас такий сьогодні човен. Йдемте покажу. Бо потім я заховаю камеру всередину оцю штуку. І мене буде чути погано. Отакий наш човен. Величенький. Туалет навіть. Лухурі. Так, це десь має бути наше. Мій інструктор Клаудіо.
Dlaczego się śmiejesz?
Купа щасливих людей. Чудово. Блін, крута лодка. Човник. Мені здається, з такої останній раз в Єгипті дайвив. Окей. Чекаємо, коли відправимось, і ще зніму щось. Ну що, щойно був брифінг. Виглядає все досить цікаво. Я надіюсь, буде гарна видимість, тому що перед цим ніхто не дайвив 10 днів. І за те, що були дощі, там вода просто каламутна. От, ми вже шуруємо до точки, це десь, по-моєму, 40 хвилин. 40 хвилин і будемо починати. Видимість має бути 5 метрів. Сказали.
Народу тьма просто. <laughs> Окей. Моя команда.
Okay, guys, all good?
Yep.
Stay close.
Закінчили, ми зробили два дайви приблизно по 40 хвилин. Ну, видимість така собі була. Риб багато було великих, гарних. Прикольно, взагалі прикольно. З хорошою видимістю було б ще краще. Окей. Зараз будемо їхати назад. Це 40 хвилин приблизно займе. І все на сьогодні, в принципі. Там ще чуваки чилять. Вода топ, вода топ. Це, звісно, не в Португалії. Холодрига. Прям чилова. Не замерз взагалі. Все, па-па.